У Дніпрі тривають роботи з підготовки закладів освіти до нового навчального року. У п'ятнадцяти школах та тринадцяти садочках вже проведено ремонти та усунуто наслідки терористичних атак. У гімназії номер шістдесят два ще й відремонтували покрівлю та зробили вимощення. Керівництво закладу каже, що повністю готові до першого вересня.
В першому плані видалено вісім аварійних дерев. Вони нас дуже хвилювали, і те, що у нас їх видалили, ми зараз спокійно з полегшенням зітхнули і можемо вільно заходити на територію нашого закладу і не хвилювати, що на спортивному майданчику аварійне дерево, все у нас всі такі аварійні дерева видалені. Укриття – це важлива частина нашого освітнього середовища, і тому була у нас проблема, що мокріли стіни. Коли ми звернулися до департаменту гуманітарної політики, до технічного відділу, технічного нагляду, нам надали допомогу і зробили дуже якісне вимощення. На нього не тільки приємно дивитися, і воно змінило зовнішній вигляд нашого закладу, але і стіни нашого укриття стали сухими. Ми отримуємо... У нас була ще велика проблема, текла покрівля, і ну, добре, що на тому поверсі і в тому кабінеті не було занять. І для того, щоб от сьогодні нам зустрічати дітей, відремонтована ця покрівля, і ми щасливі дивитись на, на нашу суху стелю і спокійно зустрічаємо дітей.
У Дніпрі не лише усувають старі проблеми, а й активно модернізують заклади освіти. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках було придбано нові дидактичні засоби для ста п'ятнадцяти шкіл та укладено договори на поставку мультимедійного обладнання.
В три черги кожного року збираються, це у нас першочергове ремонти вимощення, покрівлі, бо затікання – це є основною проблемою. І якщо раніше то були тільки покрівлі, то зараз вимощення, оскільки в нас є цокольні поверхи, де знаходиться в нас укриття. Тому в три етапи різна кількість закладів, майже у всіх було впродовж року проведено або планові, або аварійні роботи, бо є і постраждалі покрівлі, є просто які в плановому режимі потрібно було замінити.
Усі ці заходи спрямовані на гарантування безпечного та комфортного навчання для дітей. Влада міста робить усе можливе, аби кожна школа та садочок були готові до навчального року. Таким чином, Дніпро не лише готується до початку навчального процесу, а й створює умови для збереження здоров'я та життя кожної дитини.